Привіт! Сьогодні поговоримо про Північну Америку, континент просто неймовірних контрастів. Ну от серйозно, на одній величезній території можна знайти ледь не будь-який клімат, що існує на Землі. І як же так вийшло? Давайте зануримось у цю тему і розберемося, як працює оця кліматична кухня дивовижного континенту.
Для початку уявімо собі безкрайні простори півночі. Тут панують крижані вітри, а земля, знаєте, назавжди скута вічною мерзлотою. Це світ, де виживають лише найстійкіші.
А тепер різко переносимося на тисячі кілометрів на південь. І тут сонце просто нещадно випалює землю, створюючи такі ландшафти, де життя пристосувалося до майже повної відсутності води. Два абсолютно різні світи на одному континенті. І ось, власне, головне питання нашого сьогоднішнього розбору. Як так сталося? Як природа змогла створити настільки різні умови, що тут комфортно почуваються і королі Арктики, і водночас господарі тропічних джунглів? Спробуємо розгадати цю загадку. Щоб зрозуміти клімат, давайте уявимо, що ми готуємо якусь складну страву за особливим рецептом. Так от, існує кілька ключових інгредієнтів, і саме їхнє поєднання створює унікальний кліматичний смак для кожної місцевості. Ось вони, наші чотири основні компоненти – широта, висота, океанічні течії та рельєф. Кожен з них відіграє свою абсолютно вирішальну роль у формуванні клімату. І зараз ми детальніше розглянемо, як саме це все працює. Отже, найперше і найголовніше – це широта. Це, мабуть, найпростіший і водночас найважливіший фактор. Сонячні промені падають на екватор майже прямо, даючи максимум тепла. А чим далі на північ, тим під гострішим кутом вони досягають поверхні, ну і тепла, звісно, стає значно менше. Саме тому на півночі Канади так холодно, а в Мексиці спекотно. Все логічно.
Так, і це абсолютно влучний опис. Величезні гірські хребти, як от скелясті гори, буквально зупиняють вологі повітряні маси, що йдуть з океану. В результаті з одного боку гір випадають рясні дощі, створюючи пишну зелень, а з іншого боку утворюється так звана дощова тінь, суха, майже пустельна місцевість. Це просто ідеальний приклад того, як рельєф може кардинально змінювати клімат.
Добре, з основними інгредієнтами розібралися. А тепер вирушаємо в таку собі уявну подорож континентом і подивимось, як вони поєднуються на практиці, створюючи абсолютно різні кліматичні зони.
Просто погляньте на це порівняння двох кліматичних крайнощів. На далекій півночі в нас арктична зона, цілий рік холодно, вічна мерзлота. А на далекому півдні – тропічна зона. Тут, навпаки, постійна спека і густі тропічні ліси. Це дві крайнощі, а між ними цілий спектр інших кліматичних умов.
Давайте трохи затримуємося на півночі. Арктична і субарктична зони – це справжнє царство холоду. Зими тут можуть тривати по вісім-дев'ять місяців, а коротке літо ледь встигає розтопити верхній шар ґрунту. Життя тут, звісно, неймовірно складне.
Тепер перемістимося південніше, у помірну зону. Це, мабуть, найбільш знайомий нам клімат. Чітка зміна чотирьох сезонів – весна, літо, осінь, зима. Не дивно, що саме тут склалися найсприятливіші умови для життя, тому ця зона і є найбільш густонаселеною.
І нарешті південь континенту. Тут ми бачимо два варіанти спекотного клімату. Перший – тропічний, де високі температури поєднуються з величезною вологістю, створюючи справжні джунглі. І другий – пустельний, де так само спекотно, але повітря сухе, а дощі – це велика рідкість. Але знаєте, змішування наших кліматичних інгредієнтів іноді призводить до справді вибухових результатів. Давайте подивимося на екстремальні погодні явища, якими, м'яко кажучи, відома Північна Америка. Тільки вдумайтеся в цю цифру – плюс п'ятдесят шість і сім градуса за Цельсієм. Це температура, за якої плавиться асфальт. Абсолютний рекорд спеки для континенту. І зафіксований він у місці з дуже промовистою назвою – Долина смерті.
А тепер подивіться на іншу крайність – мінус шістдесят три градуси. Це настільки холодно, що кинута в повітря гаряча вода миттєво перетворюється на лід. Температурний діапазон континенту, ну він просто вражає.
Саме тут, через зіткнення теплих повітряних мас з Мексиканської затоки та холодних з Арктики, народжуються найпотужніші у світі торнадо. А теплі океанічні води живлять руйнівні урагани, які щороку атакують узбережжя. Це справжня арена для битви стихій.
Зрештою, клімат – це ж не просто цифри в прогнозі погоди, це фундаментальна сила, яка визначає абсолютно все на континенті, від природи до способу життя людей. Клімат буквально диктує, що ми вирощуємо і що їмо, як будуємо свої домівки, яких тварин бачимо навколо і навіть те, як ми відпочиваємо. Усе життя на континенті тісно пов'язане з його унікальними кліматичними умовами.
Отже, ми побачили, наскільки дивовижно і складно влаштований клімат Північної Америки. Ця система існувала тисячоліттями, але зараз вона змінюється, і змінюється швидше, ніж будь-коли раніше. І питання, яке залишається відкритим, як ці зміни вплинуть на континент контрастів і на всіх його мешканців. Втім, це вже тема для іншого дослідження.